Привіт-привіт! На зв'язку Роман П'янковський, я є бізнес-наставником та підприємцем. Часто до мене приходять на наставництво люди, які мають власний бізнес, але сьогодні розповім вам про кейс, у якому розкажу, що працюю не тільки з власниками бізнесу, також працюю і з експертами, оскільки мій маркетинговий досвід і досвід в продажах є доволі великий, це 13 років. Насамперед він є практичним. Відповідно, коли до мене приходять експерти з маркетингу для того, щоб підтягнути свої знання, навчитися краще продавати, підвищити свої чеки, перебудувати воронки продаж, алгоритми продаж. Звичайно, що я таким людям допомагаю, тому що мені є чим поділитися, і сьогодні розповім про те, як експерт з таргетованої реклами Світлана прийшла до мене на індивідуальне менторство, тому що хотіла підвищити чек на свої послуги, створити чергу з клієнтів на свої послуги. Що було точкою А? Точка А – це страх роботи з таргетованою рекламою, страх піднімати чеки клієнтам і нерозуміння, чи правильно надає свої послуги. Завдання, які стояли перед нами на наставництві, це набратись досвіду від мене як досвідченого колеги, тобто я хотів передати свої знання практичні по таргетованій рекламі. Колись я працював в таргетингу дуже давно, 8 років, відповідно, практичного досвіду у мене накопичилось дуже багато. Друге, це впевнено вести проекти. Що це таке? Тобто в неї було вже певне уявлення, як працювати з клієнтами по таргетованій рекламі, але не було ясності і зрозумілості, як супроводжувати клієнта, які етапи, як правильно переводити клієнта з місяця в місяць. Відповідно, ці всі знання вона хотіла отримати. Також підняти чек на послуги таргету, що є закономірно, оскільки коли спеціаліст тільки починає свій шлях кар'єрний, у нього зазвичай низький чек, відповідно, не всі одразу можуть піднімати вартість своїх послуг, але якщо ти надаєш якісні послуги і клієнти отримують результати, але ти все одно не можеш підняти чек, значить питання вже не тільки в самих послугах, але і в тобі, тобто в твоїй впевненості і в самооцінці. А також підвищити рівень надання самих послуг. Тут важливо, тому що якщо рівень послуг є низьким, то підняти чек насправді фактично неможливо, оскільки ти продаєш себе клієнту Продати можна все, що завгодно, коли клієнт приходить, розуміє, що якість твоїх послуг вкрай низька і він залишається незадоволеним. Тому нам потрібно було збалансувати ось ці всі точки дотику для того, щоб спеціаліст почувалася впевнено і клієнт отримував результат. Які виклики були перед нами в процесі менторства? Світлана мала недовіру до курсів по таргету, бо перед цим закінчила навчання, не отримала користі і боялась купувати новий. А також не розуміла власної цінності у проектах, готова була вирішити всі проблеми клієнта за будь-яку ціну. І третє, не знала, як правильно продавати свої послуги, тому працювала з кожним, хто звертався. Тобто тут глобально, так як є недовіра до навчання, є нерозуміння своїх власних сильних сторін, своєї цінності як спеціаліста, і ця вся комбінація створює страх закривати наступного клієнта. А якщо до тебе приходить клієнт, то брати його в роботу, не оцінюючи свої можливості, не оцінюючи ресурси клієнта, оскільки у тебе є першочергове бажання просто працювати хоча б з кимось за будь-яку ціну, і надавати всі можливі знання, які в тебе є. Неважливо, це потрібно клієнту чи не потрібно. Які рішення було зроблено під час навчання? Тобто ми дуже багато присвятили часу саме роботі по-перше, з мисленням людини, оскільки доволі багато було упереджень і установок, таких переконань про те, що я чогось не можу, я чогось не знаю, я ще недостатньо знаю. Мені вдалося багато чого підсвітити їй як спеціалісту про те, що є моменти, де вона вже багато чого знає і розуміє, потрібно лише пробувати, ставити правильні очікування для клієнта. Відповідно, коли у тебе є правильні очікування, у тебе є і правильні результати. Не завищувати їх, не занижувати, відповідно, за ці очікування ставити відповідні чеки. Отже, ми присвятили час розбору страху піднімати ціну, що за ним криється, моделювання різних сценаріїв. Ми програвали, ми розбирали різні сценарії, де Світлана, спілкуючись з клієнтом, моделювання ситуації, говорила високу ціну, говорила низьку ціну, як вона її аргументує, які емоційні качелі в неї на цьому фоні виникають. Тобто ми пропрацьовували буквально кожну складову при спілкуванні з клієнтом, продажу і формуванні ціни. Друге, це було аудит комунікації з клієнтами, пошук слабких місць, покращення конверсії у воронці. Ми розібрали деталізовано весь шлях взаємодії Світлани з клієнтами від точки, де клієнт звертається до неї і каже: «Доброго дня, розкажіть про послуги таргету», до моменту укладання угоди.
Третє – це прокачування хардскілів для більшої впевненості. Тут важливо, оскільки у мене на той момент були всі відповідні навики таргетолога та знання, і мені з радістю було їх передати для того, щоб людина могла їх засвоїти, десь підстрахувати себе, десь навчитися чогось нового. Відповідно, це збільшувало її вагу, скажімо так, в очах клієнта. Четверте – навчання по техніках продаж та адаптація під власний стиль. Я вірю в те, що техніки продаж, вони супер потрібні, тому що якщо їх хтось придумав, значить вони робочі, але оскільки ми всі люди, кожен зі своїми характеристиками, наборами якостей, рисами, ми повинні для себе адаптувати ті техніки, ті інструменти, які нам цікаві, які нам дадуть результат, тому що комусь, і все ще залежить також від ніші, тому що комусь дають результати техніки, де ми там просто спілкуємося з клієнтом наживо і нам довіряють, і ми таким чином продаємо, використовуючи лише точкові якісь моменти. Є ситуації, де ми, спілкуючись з клієнтами, справді зобов'язані виявити проблему, натиснути на якісь певні больові точки, презентувати переваги продукту, закрити заперечення. Тобто є обов'язкові якісь кроки, де спеціаліст зобов'язаний це зробити, враховуючи, що там клієнт його ще не знає. То є різні ситуації, відповідно, ми моделювали різні варіанти для того, щоб Світлана могла більш впевнено себе відчувати з різними типами клієнтів. І останнє – це побудова алгоритму надання самої послуги, тобто ми детально розібрали, що саме вона робить, чого не робить, що потрібно виправити, і це збільшувало її впевненість в тому, що послуга стає більш якісною. Які результати ми отримали на виході? Ми перебудували методологію надання послуг. Це важливо, оскільки якщо навіть продати впевнено свою послугу за той чек, який ти хочеш, але супроводжувати клієнта не правильно, відповідно, вся робота твоя як спеціаліста, вона зводиться на нівець, тому що ти не можеш навіть донести суть своєї роботи і результати своєї роботи клієнту. Друге, опрацювали психологічні страхи продаж. Та, сказав вже про самооцінку, про важливість розуміти типаж клієнта, все це опрацьовано, і Світлана вже почувалася набагато впевненіше. Третє, підвищили вартість послуг, що стало закономірно, і четверте, збільшили кількість клієнтів, що також стало закономірно. Дослівно цитую результат самої Світлани, як вона це описувала. Зник страх, що я не буду щось знати, адже маю з ким порадитися. Тобто, чому вона йшла на менторство і що їй це дало, тобто вона повністю зрозуміла, що маючи людину, з якою можна працювати, з якою можна поділитись, чесно розказати, що тобі не підходить, що тебе болить, чого ти боїшся, ти таким чином відкриваєшся, Я як ментор це розумію, тому що я також людина, у мене також є свої страхи, свої хвилювання, свої невдачі. І я дуже добре розумію таких людей, тому що сам багато чого пройшов, сам багато чого зрозумів, і мені в радість, мені в задоволення поділитися своїми техніками і баченнями з людьми, які відкриваються і розраховують на якісь надзвичайно банальну підтримку. Далі є відгуки самої Світлани. Я їх запущу, щоб ви їх послухали.
Кілька місяців я працюю з Романом як з ментором. Мене звати Світлана, я займаюся таргетованою рекламою трохи більше 2 років. Мені захотілося підняти свою послугу на вищий рівень, але мені не хотілося купувати нові курси, тому що на курсах часто є лишня інформація. Тоді я подумала, кілька місяців я працюю з Романом як з ментором, що я можу попросити досвідченого колегу про таку послугу. Ми з Романом домовилися, почали працювати, і за цей час багато чого змінилося. По-перше, в мене збільшилась кількість клієнтів, тому що мої рекламні кампанії стали ефективнішими. Я підняла ціну на свої послуги, і в мене зник страх до того, що я там чогось не буду знати, тому що я завжди маю з ким порадитися. Роман дуже уважний, він мені відповідає на мої запитання не лише під час консультацій, а й поміж них. Рекомендую працювати з Романом як з ментором. І в мене зник страх до того, що я там чогось не буду знати, тому що я завжди маю з ким порадитися.
Отже, друзі, на цьому цей кейс завершується.
Роман дуже уважний, він мені відповідає на мої запитання не лише під час консультацій, а й поміж них.
Якщо у вас є запитання чи по кейсу, чи в принципі по вашому бізнесу, я обов'язково вас запрошую на бізнес-консультацію, на розбір, де я розповідаю, як малому бізнесу та експерту вийти на нові цілі в бізнесі, досягти нового рівня завдяки якісним змінам в маркетингу, продажах та мисленні.
Рекомендую працювати з Романом як з ментором. І в мене зник страх до того, що я там чогось не буду знати, тому що я завжди маю з ким порадитися. Роман дуже уважний, він мені відповідає на мої запитання не лише під час консультацій, а й поміж них.
Реєстрація на бізнес-консультацію нижче за посиланням.
Рекомендую працювати з Романом як з ментором. І в мене зник страх до того,